Ти чув про це, але, можливо, ніколи не помічав у своєму житті. Чим сильніше ти хочеш, тим далі це від тебе. Чим більше біжиш, тим менше встигаєш. Чим гучніше кричиш «дай мені це», тим більше світ каже «ні». І це не іронія, це закон, стоїчний закон зворотної дії. У фізиці чим сильніший тиск, тим сильніший опір. У житті те саме. Коли ти чіпляєшся, коли тримаєшся, коли знову і знову доводиш собі, що тобі щось треба, ти втрачаєш. Бо ти живеш не з місця цілісності, а з місця нестачі. І у твоєму голосі, і в очах, і в дії світ читає «Я не повен, дай мені». Але світ – це дзеркало. Воно віддає не тому, хто просить, а тому, хто є. Тобі здається, що це боротьба за мрію. Але насправді це втеча від себе. Ти женешся не за тим, що тобі потрібно, а за тим, що, як ти думаєш, заповнить порожнечу. І ти можеш цього не усвідомлювати, але твоє тіло це знає. Твої думки це відчувають. І той, за ким ти біжиш, це відчуває теж. Люди тонко відчувають енергію нужденності. Коли ти дивишся не як вільна людина, а як прохач. Коли ти не дієш, а вимагаєш. Це завжди відштовхує. Ти можеш навіть отримати бажане, але в такому стані ти не втримуєш. Бо ти сам не в собі, ти не центр, ти реакція. І реакція завжди втрачає. Стоїки знали це. Вони вчили не гонись. Стань. Стань тим, хто не потребує, а вибирає. Хто не випрошує, а дає. Хто не женеться, а рухається у своєму напрямку. Без поспіху, без страху, без суду. Закон зворотної дії працює всюди. Хочеш когось – і лякаєш. Хочеш успіху – і провалюєшся. І чіпляєшся за контроль. А стоїцизм каже – відпусти. Не відмовся, а відпусти прив'язку. Перестань тримати і подивись, що залишиться. Бо справжня цінність не в тому, що ти отримуєш, а в тому, ким ти стаєш, коли більше не женешся. Тут не йдеться про пасивність. Це не означає нічого не робити. Це означає робити з правильного стану. Не з тривоги, а з ясності. Не з бажання довести, а з внутрішньої тиші. Бо тільки тоді дії чисті і результат природний. Стоїк діє, не втрачаючи себе, і саме тому він притягує. Бо в ньому немає хаосу, немає крику, немає істерики, є тиша, і в цій тиші сила. Ти замічав, що найбільш привабливі люди – це не ті, хто намагається сподобатись.
А ті, хто просто є, хто присутній, хто не хапає тебе, а дивиться в очі. Не давить, а приймає. Це і є стоїчне магнітне поле. Людина, яка в собі, не просить любові, вона її несе. Людина, яка в собі, не ганяється за увагою, бо вона і є увага. Ти не повинен відмовитись від мрії. Але ти маєш навчитись іти до неї не зі страхом, що не встигнеш, а зі спокоєм, що ти вже йдеш. І цього досить, бо справжній шлях не швидкість, а напрям. Бо сенс не в досягненні, а в тому, ким ти стаєш, поки йдеш. І поки ти весь у дорозі, ти вже в житті, а не в гонці. Ти можеш все ще хотіти. Але бажання – це вогонь. Якщо ти береш його в долоні, він обпікає. Якщо ти ставиш його в центр і спокійно дивишся, він дає тепло. Стоїцизм не вчить тебе бути без бажань. Він вчить не бути їх рабом. Коли ти женешся, ти не бачиш. Коли ти зупиняєшся, ти помічаєш людей, моменти, власну силу. І починаєш притягувати не тому, що борешся, а тому, що світ бачить, ти вже є. Знаєш, чому ти втомлений? Бо живеш у напрузі, у постійному треба, встигни, будь кращим. І ця втома не від справ, вона від напруги всередині. І чим більше ти хочеш бути тим, ким ти ще не став, тим більше ти втрачаєш того, ким ти вже є. Стоїчна мудрість у прийнятті моменту, у спокої з собою, бо тільки той, хто вдома в собі, може стати домом для чогось більшого. Ти хочеш, щоб люди приходили в твоє життя. Перестань бігти за ними. Перестань бути голоснішим, ніж твоє серце. Стань собою. Повертайся в тіло, в дихання, в реальність. І тоді побачиш, те, що справжнє, не тікає. Те, що твоє, приходить. Але не тому, що ти тиснеш, а тому, що ти дозрів. Коли ти стаєш спокійним, стаєш сильним. Бо більшість людей діє зі страху. А страх завжди галасує, не може мовчати. Але мудрість мовчить, бо вона знає, що нічого не треба доводити. І це найпривабливіша якість. Не краса, не гроші, не статус, а спокій, глибина, рівновага. Саме це створює ту присутність, яка змінює кімнату, не сказавши жодного слова. Ти не стаєш бездієвим. Ти стаєш точним. Ти дієш тоді, коли треба, а не коли лячно.
Ти говориш тоді, коли є зміст, а не коли тисне емоція. Ти йдеш до цілі, не боючись, що не встигнеш. Бо знаєш, ти вже не втрачаєш себе. А той, хто не втрачає себе, ніколи не втрачає головного. Перестань бігти, почни дихати, перестань тиснути, почни бути. Бо найсильніше діє не те, що гучне, а те, що справжнє. І як тільки ти припиняєш тиснути на світ, світ перестає тиснути на тебе. Бо ти стаєш цілісним. І цілісність – це магніт. Це спокій, у який хочеться повертатись. Ти вже досить, ти вже є. І все, що справжнє, не йде від тих, хто є, а приходить до тих, хто став. Уяви, ти пишеш людині, яка тобі дуже подобається. Пишеш щиро, з інтересом, з надією. Але вона не відповідає. І що ти робиш? Починаєш писати ще, починаєш накручувати себе. Перевіряєш, чи була в мережі. Чекаєш. І чим більше чекаєш, тим більше болить. Але не тому, що вона не відповіла, а тому, що ти завис на цій відповіді. Весь сенс переніс у результат, у чи відпише, а не в себе, не в свою гідність. І саме це біль, це залежність, втрата центру. Стоїцизм каже, ти не маєш перестати любити, але ти маєш навчитися не втрачати себе. Бо любов – це не залежність, і сила – це не боротьба, а свобода – це не байдужість. Це здатність обирати себе навіть тоді, коли інші – ні. І саме це змінює все. Або інша ситуація. Ти хочеш результату в кар'єрі, бізнесі, навчанні. І що більше намагаєшся, тим гірше. Ти не спиш, ти тримаєш під контролем, ти женеш. Але як тільки зупиняєшся, результат приходить. Чому? Бо ти перестаєш смикати світ, бо ти відпускаєш і стаєш тим, хто довіряє, хто діє без тривоги. І саме тоді світ відчуває – ти готовий. Стоїчний спокій – це не про відсутність бажань, це про присутність себе в бажанні. Це про те, щоб діяти, але не втрачати ясність. Про те, щоб прагнути, але не хапатись. Бо коли ти дієш із центру, ти не просто досягаєш, ти притягуєш. Пригадай, скільки разів у твоєму житті ти отримував щось лише після того, як відпустив.
Коли вже не чіплявся, коли вже змирився, коли вже прийняв. І тоді воно приходило. Не тому, що ти змирився, а тому, що ти став вільним. І саме свобода – магніт. Тому перестань гнатись. Стань. Стань тим, хто цілісний, хто не біжить, а дивиться, хто не тисне, а дихає. І тогди усе, що справжнє, прийде. Не тому, що ти боровся, а тому, що ти вже є. І якщо це відео відгукнулось тобі, підпишись на StoicUA. Тут ми не обіцяємо тобі формулу успіху, але ми разом вчимось бути людьми, присутніми, сильними, живими і вільними. Бо саме в цьому сенс. Пам'ятай, ти не те, за чим ти женешся. Ти те, хто може вибрати спокій. І саме це і є привабливість.